Я просто переслав те, що ми. Ну ладно, я сьогодні я виправлю.
Я сьогодні відкрив, є, да, спасибо, конечно, приятно очень.
Значить, я тоді, щоб його не зачитувати, там, ну, це дуже серйозний документ.
Та, там такі.
Дуже серйозний документ, і він грамотно написаний, удобочитаємий. Ну, навіть я без свого юридичного складу ума, ну, чітко прочитав все те, що комісія хотіла сказати. Я вам розішлю. Значить, я тут Скочко зачитав висновки комісії. Далі. Скочко, ага, ні, Баба Мірзоєва запропонувала, начальник відділу, друге, третє. Начальник юридичного відділу Баба Мірзоєва висловила пропозицію готувати декілька позовів, починаючи зі оскарження наказу Держземагентства про виділення 40 48 набувачами земельних ділянок під ОСГ, визнання незаконними договорів їх продажу і так далі. Як ні?
Вона ж все одно позоветься все.
Ні, вона спочатку сказала, що
Ну там зрештою все одно ж прийшли до другого.
Ні, вона сказала, що я запротоколював, тому я протокол зачитав. Скочко запропонував готувати один індифікативний позов до бенефіціарів.
Вендикативний, здається.
Ні, індикативний.
Ні, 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 вендикативний. Ну, я юрист не... Да, по-моему, так. Вендикативний.
Все, ну, давайте я тоді забілю і виправлю, добре, з вашого дозволу. Бенефіціарі із залученням співвідповідачами 48 набувачів земельних ділянок. От. Депутат Василенко висловив пропозицію доручити юридичному відділу розрахувати фінансову сторону подачі позовної заяви та з огляду на стислі терміни приступити до її складення. Депутат Бабич Петро Іванович запропонував вивчити висновок сільгоспінспекції та надати головуючому доручення розповсюдити його серед членів комісії. Депутат Василенко висловив пропозицію до кінця тижня заслухати юридичний відділ із складання позовної заяви для можливої подальшого її коригування. Депутат Бабич запропонував залучити інших спеціалістів у галузі земельного законодавства до написання позовної заяви. Вирішили звернутися за інформацією до Броварського районного архівного відділу. Друге, перше. Друге, доручити юридичному відділу, ссилаючись на висновок сільгоспінспекції, готувати позов та я не взяв цей інший протокол, просто в іншому цьому, бо тут я не написав, голосували за, проти, утримався. От, значить, на сьогодні, що нам залишилось від учора, це проголосувати, бо у нас вчора сидів Борис Дудко, у нас був кворум 5 чоловік, але він щось зірвався, побіг дітей рятувати, там дощ пройшов і не відбулося голосування саме у нас за доручення юридичному відділу
Почати готувати позовну заяву.
почати готувати позовну заяву. Це було у нас вчора таке консолідоване рішення, ніхто проти цього не був. Але на сьогодні я бачу, знову у нас вийшла колізія, бо знову немає Дудка. Хоч він мені обіцяв, от, хоч він мені обіцяв заїхати, знову ми ж.
Його
Давайте я пропоную.
Метри, метри.
Давайте цей протокол. Так, Петро Іванович.
Метри. У мене є пару слів, можна?
Да.
Вчора наші шановні ЗМІ написали, що Бабич затягує розгляд справи. Да?
А,
Поясню для шановного представника ЗМІ. Да.
ми не звинувачували, ми сказали.
Я почитав. Ми не стверджуємо, але ж поясню. Я не затягую. Я хочу розібратися. І це не значить, що розібратися через місяць, через два. Розібратися можна за день, за два, за три. Але потрібно запросити спеціалістів. Перше, дивіться, ми вчора говорили, що мито складає 25 тисяч, 30 тисяч.
30.
Мито складає насправді 200 з лишнім тисяч. Там 150 мінімальних зарплат. Юристи почитали, розібралися. Я попросив так, уже, ну, часу було небагато, але я розібрався.
Ні, там 150 не мінімальна зарплата, а неоподаткованих мінімумів.
Мінімальних зарплат. Ні, мінімальних зарплат почитали. Це не 17 гривень, там якраз написано. От, це перше питання. Друге питання. Дивіться, у нас, наприклад, займається цим питанням навіть комісія Верховної Ради. Да? Ну, вона може надати нам якісь висновки свої, хоча б?
Ну, звичайно, вона ще, ну, ще ж в роботі.
Павло Олександрович займається цим питанням давно.
Вона ще ж в роботі.
Ну так, а ми сьогодні проводимо друге засідання, і ми вже так. Просто вийде опять у нас, то, що я говорив, пшик. Ми зараз подамо якийсь позов, знаємо, як його підготовлять, да? Подадуть і нам дадуть відповідь. Ви знаєте, ви не праві. Тобто ми гроші заплатили, роботу, як свою, вчора Вадим сказав, ми свою роботу ж зробили, ми ж, блін, постарались зробити. Ну, а в результаті нічого не вийшло. Тобто ми пропіарились, якби, що ми хотіли щось зробити, ну нічого не зробили. Мені такий піар не потрібен.
Ні.
Якщо робити нормально, то давайте розберемося нормально. Не значить через 2 місяці. Розберемося за 2, за 3 дні, ну розберемося нормально, розуміючи, що і як. Що ми від цього получимо. Давайте залучимо наш юридичний відділ, давайте залучимо ще якісь юристів. Нехай вони познайомляться за 2-3 дні з справою і дадуть свої висновки. Це реально? Якщо ми подамо такий позов, реально, ну, є в нас шанси чи немає в нас шансів? Ми зараз говоримо, мені...
А скільки у нас часу? Якщо ми до 24-го не розберемося, то що буде?
Ні, я ж не кажу, що розбиратися 3 місяці.
Втратимо будь-яку можливість.
Давайте це можна, юрист нормально прочитає за день, ну за два цю справу, правильно?
Петро Іванович, ну ми ж, як воно йде в розріз із нашим рішенням доручити юридичному відділу, ссилаючись на висновок Сільгоспінспекції готувати позов та фінансовий його розрахунок. Хай він готує позов. Я ж не кажу, що ми вже його подаємо.
Я розумію.
Завтра, після сесії, ми збираємося, в п'ятницю, я думаю, якраз після сесії, ми збираємося всім колективом. Андрій Петрович, напевно, зможе своїх юристів долучити, правильно?
Давайте зараз долучимо когось.
От.
Давайте, ну, домовимося, кому можемо надати, щоб хтось розібрався. Я от, наприклад, там своїм юристам закинув, що було.
Ну, чудесно, Петро Іванович.
Перекиньте мені це все, щоб була якась інформація.
Петро Іванович, ми що?
Ми приймаємо рішення, це, ну так це піар, ми приймаємо рішення доручити, зробити, передати і толку з того.
Ми ж тільки за. Ні, ну який піар, коли в нас...
Давайте доручимо, давайте зробимо, знаєте як? Елементарно. Давайте доручимо нашому юридичному відділу, да?
Так.
Фактично, надати довідку про можливість подання позову. Ви побачите, що вони вам відповіють, ну, яка буде відповідь.
Ну так ми ж...
Понімаєте? Ну,
Ну, звичайно, вони не зацікавлені в тому, що був позов, тому що вони працюють в інтересах Сапожка, а Сапожко зацікавлений, щоб це залишилось в Поліщука.
нехай нададуть довідку.
Давайте говорити прямо, без піару.
От, все. Розумієте?
Давайте відкрито говорити.
Ну, давай, так я вам про те кажу.
Звичайно, вони будуть саботувати процес. Ну про що ви говорите? Ви нас закликаєте зараз йти по хибному сценарію, який від самого початку приречений.
Я вас не закликаю. Я вас не закликаю.
А називати дії депутатів в інтересах громади піаром, ну, пардон, якби це, ну, святотатство.
Я кажу, якщо ми не вивчили справу, то це піар.
Ви не хочете, щоб повернули цю землю громаді?
Я хочу якраз. Я якраз хочу, щоб повернули.
Ну ви з того, що ви говорите, свідчить, що ви не хочете. Ви хочете підіграти
Ну,
Я вже сьогодні вам розказав декілька питань, по яким вже ми йдемо не в правовому полі.
сценарію, щоб вона не було померла.
Давайте його доб'ємо і підемо нормально.
зрозуміло. Олег, тільки ж не
Все.
Да ні, я.
піди нікуди, я проголосувати не піду.
Доб'ємо в інтересах Сапожка і Поліщука. Давайте.
Шановні колеги, давайте...
Мені Сапожко і Поліщук нічого хорошого не зробив.
Порушуй заклик.
Зрозуміло, Петро Іванович, Аліночка, я вас дуже прошу. Друзі, давайте так, давайте розставимо пріоритети. У нас або ми втрачаємо термін позовної давності, так? Я розумію, ми, навіть ну, дивіться, Володимир Миколайович, ніхто не говорить про те, що позовна заява вже повинна бути завтра.
Ще майже місяць є, наскільки я розумію.
Дивіться, який процес. Після сесії ми йдемо до Сапожка із ініціативою про скликання позачергової сесії, так?
Угу. Про виділення коштів.
Ну, про позовну, ну, ми ж...
Якої суми? От перше вже. Ну, так я ж ні, про що я кажу, що ми тут спішимо.
Петро Іванович.
Вчора ми б говорили про те, що 30 тисяч.
Ну, дозвольте, я закінчу.
Сьогодні ми просили б Сапожка виділити 50 тисяч.
Петро Іванович, Петро Іванович, це наші слова були.
Вони б виділили 50 і сказали б, що а надо 200.
Петро Іванович, ну послухайте.
Все? Все.
Ну ви ж заперечуєте знову, читайте.
Ну,
Доручити юридичному відділу готувати позов та фінансовий його розрахунок. Ну навіщо ви оце все говорите?
Чекайте, ми на початку року затвердили цілий бюджет на всі оці позови, на всю цю судову
сказали, що коштів немає.
Сказали, що вже вичерпано.
тяганину.
Сказали, що там коштів вже дуже
Вчора.
Це вже розмова.
мало. Але ну давайте там 200 тисяч, півмільйона. Ну послухайте, питання дуже серйозне на сьогодні стоїть. У нас, я зараз знову вас ознайомлю з такою деякою хронологією. Значить, ми повинні вийти з ініціативою про скликання позачергової сесії. Так? Позачергова сесія прийме рішення, якщо прийме рішення про подачу позовної заяви, Подачу позовної заяви. А перед цим ще у міського голови є 2 тижні на скликання позачергової сесії. І того ми можемо вийти десь на число на 20, це в самому найкращому розкладі. А в нас там лишається для складення позовної заяви всього-навсього 5 днів, щоб її подати. От, потім до 25.06, до 25.06.
До 24-го А ти маєш ще з тої дати вже.
Да, до 25.06. Тобто у нас там 4 дні. Якщо ми на сьогодні не почнемо її хоча б перші кроки по обговоренню, по внесенню коригування, правильно, Петро Іванович, ви сказали, що треба необхідно його коригувати, необхідно дивитися, спеціалісти якісь зроблять свої пропозиції. Тому на сьогодні логічно, хай юридичний відділ сяде, прорахує фінансову частину, основні тези по позовній заяві. Я вас дуже прошу, ви своїх фахівців залучите, Андрій Петрович своїх фахівців залучить, може, ми чимось зможемо допомогти. І разом за 2 тижні, поки буде скликатися позачергова сесія, ми обговоримо і основну концепцію позовної заяви, так? Ну, або зможемо її написати. І тоді в момент прийняття рішення про подачу позовної заяви, у нас вона вже буде готовою. Тобто і ми в терміни вкладемося.
Це абсолютно логічний сценарій.
Якщо ми сьогодні не почнемо цю роботу, якщо
Писати її вже потрібно зараз.
Давайте і писати. Навіщо ми рекомендуємо?
Я вибачаюся, можна я вмішаюся? Таке не питання.
Так.
Я от слухаю, ну, багато чого я не знаю, тому що я не був. Мені важко сказати, я так бачу, що ціль нашої комісії просто організувати процес суда. І все. Якщо це да, то я тільки процес суда, а право, неправильно, треба.
Так.
Я вважаю, що комісія сіла для того і засідає, щоб розібратись в тому, наскільки це дійсно правомірно чи неправомірно з нашої точки бачення, так? Ну так я розумію, чи ні? І потім, якщо ми бачимо, що це неправомірно, ми не впевнені, не можемо бути впевнені, тому що рішає суд. То ми тоді звертаємося до суду.
Так. Так.
Наприклад, я зараз зовсім нічого не розумію. Не розумію, я вибачаюся.
Дивіться, Володимир.
У нас вже було декілька комісій, які обстежували цю справу, так? Я думаю, що, мабуть, в першу чергу треба зв'язатися опять-таки з тими, які там були висновки. І судові рішення були, так чи ні? Може, я щось не знаю, будь ласка, підскажіть.
Володимир, ви можете пояснити для двох новоприбувших членів комісії, які вперше з'явилися, ви можете пояснити дуже коротко, дуже коротко,
Так. Я не перше з'явився, Аліна.
Угу.
ну, на що буде спиратися в позовній заяві юрвідділ? Ну, тобто, які аргументи?
Аліна Олексіївна, я не перше з'явився, будь ласка.
Це суть питання.
Якщо вчора не був, тому що не
Ні, вона для
Зрозуміло.
попав.
себе.
Ну, про це хто не знає.
Ну, дуже коротко, щоб було зрозуміло пану Володимиру.
Значить, ми дошукуємося до законного землеволодіння радіопередавальним центром отими 115 гектарами.
Так, я розумію.
На сьогодні, ну, виявлено в архівах тільки на 1,3 гектара. Є копія документа, який десь, умовно кажучи, у Буличова, бувшого директора, десь був у руках, десь він його бачив, тому що там з оригіналом вірно, але в архівах його немає.
Пролунала пропозиція від депутатів ще дослідити в Бориспільському районі і в Броварському районі. Я мав сьогодні в Броварський район архів дослідити. Бориспільський, ну, можливо, завтра, але, ну, сесії трошечки
А що там може бути з'ясовано? Що ви з'ясуєте?
землеволодіння коли він утворювався, скажімо так, я почну.
Питання в тому, це комунальна власність чи державна?
Ви не мені пояснити пану Володимиру, бо він вагається.
Оце і за все.
На сьогодні у нас є із документів тільки на 38 гектарів, і то умовно, на 36 немає. І підтвердження решти тих 50 володіння, законного володіння тими 57 гектарами немає. В законі чітко сказано в законі про розмежування земель державної та комунальної власності чітко вказано, що землі вважаються державними ті, які внесені до державного реєстру. Що таке державний реєстр? Це не сьогоднішній державний реєстр, так? А тобто будь-які, ну, правочини, які були до того моменту. І от у нас немає з 30-х років по 49-й рік, у нас немає взагалі будь-яких спогадів. От, Петро Іванович дійсно закинув думку, коли розширювалися межі Броварів, то, можливо, за рахунок земель радгоспу імені Кірова Бровари розширились. То ці землі, напевно, могли бути у віданні Броварського району. Це нам не заважає в якому сенсі? Бо на 71-й рік, коли було ось ці два акти, так, радіопередавальний центр повинен був надати, ну, мати документи, що вони, ну, загальні, якщо їм додають цю землю, то до чогось.
При наявності документів це було дуже легко все вирішити, розумієте?
Ну, немає документів. Ну, тому ми. Але з другої сторони, ну давайте так, ми самі себе убезпечимо, ой, там, не дай Боже, ми щось порушимо, так? Умовно кажучи, невідомо, чи порушимо ми, чи не порушимо законодавство, бо документів немає. А те, що шахраї відтяпали 95 гектарів землі, користуючись, не підтвердженою взагалі нічим, ніякою документацією, це для нас аксіома, да?
Не підтвердивши, да.
Це нормально. Тому, ну, я пропоную, що ми нічого не порушимо, ми нічого, якби, ні моральних, ні ніяких юридичних законів, якщо ми звернемось до суду як сторона, яка зацікавлена у поверненні цієї землі. А далі це вже справа юристів і суду визнати чи не визнати. А так ми, якщо затягнемо терміни до 25 числа, то ми взагалі не зможемо нічого зробити. От і давайте вирішувати. Чи ми трошечки...
А що ми маємо підтверджувати для суду?
Суд повинен визнати, комунальною була ця земля чи не комунальною. До речі, у 2005 році Радіопередавальний центр звернувся до міської ради про узаконення цієї землі, так? Ну, право користування, підтвердження права користування.
Ні, вони просили дозвіл на розробку документації.
Ну да, ну так.
Так.
Броварська міська рада, довго не думаючи, взяла, бабахнула їм оренду, взагалі визнала їх комунальною цю землю, комунальною вже.
Яку вони не підписали.
Але на тому все зупинилося, тому що проект землеустрою не був доведений до кінця, і так воно зависло в перманентному такому стані, не визначено. Але вже на той момент зрозуміло було, що у радіопередавального центру немає документів на цю землю. І там ну, вже на той момент був якийсь компроміс, що радіопередавальний центр у 2005 році вже не здійснював свого функції, того завдання, на яке він був призначений. І ота буферна зона в 95 гектарів, вона не використовувалась. Там вже необхідно було компроміс такий, що необхідно було частину віддавати цих земель хай в державу, не в комунальну власність, але хай в державу, але ж не в приватні руки. А вийшло чомусь так, що воно залишилось в приватних руках. Ну, посему, я думаю, що.
Ні, ну тут
Доказово.